Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас в роботі Mercedes Vito. Приїхав з Словакії. Зараз розкажу, що по ньому буде. Бампера зняті передні, задні на перекрас. В нього ми будемо встановлювати салон В-класу, комфорт. Сидіння вже перешиті, окрім водійського, в шкіру з алькантарою. Двійка буде замінена на одиночку. Буде встановлена нова мультимедійна система від наших партнерів компанії Torsen. Підключен мультируль та камера заднього вигляду. Задній бампер, як я і казав, вже також знятий. Буде зніматися підлога, зніматися карти, щоб зняти підлогу. Стеля також буде зніматися, щоб змонтувати камеру заднього вигляду. А сюди ми будемо ставити салазки, полозя і комфортні сидіння від В-класу, які перешиті вже і ось так виглядають. Шкіра Алькантара. З вами я, Микола, автоательє obshivkapro. Всім гарного дня, а я поїхав паритися в баню. Всього найкращого.